Доброго всім часу. Хочу показати, порадити інструмент, яким я користуюсь для зборки дронів. Перше — це паяльник. Паяльник може бути будь-який, такий, наприклад, китайський. Не беріть саме прям відверте дешеве, беріть більш-менш якісне, він там коштує 400-500 гривень. Хочу зосередити на жалах. Жала повинні бути масивні, тобто отакі тоненькі не підходять. Чому? Плати, ось регулятор обертів для квадрокоптера. Оця плата, вона багатошарова, тобто всередині там не тільки текстоліт, а ще й багато міді. Причому міді, напевно, більше, ніж текстоліт. І коли ви грієте з одного боку, то вона прогрівається вся. І тобто, коли ви будете гріти такою голочкою цю плату, то ви не прогрієте. Тобто теплопровідності цього жала недостатньо буде. Хоча б тут, наприклад, і 80 Вт нагрівач, да, то перетин оцього жала не дозволить передати всю потужність нагрівача на плату, на деталь. Тому краще брати більш масивні жала. Моє улюблене — це от такого форм-фактору жала. Викрутка називається. Це ось вона на моїй станції встановлена. Цим я реально 100% робіт роблю. Навіть тендітні якісь тоненькі речі, але мені їм зручно працювати. Так, перший паяльник. Все ж таки раджу брати якийсь більш якісний. А, наприклад, отакий от на жалах, це вже паяльна станція на жалах Т12. Суть в тому, що тут, якщо в тому була окрема болванка і нагрівач в паяльнику керамічний, то тут це єдине ціле. Жало і нагрівач — це єдине ціле. Плюс в тому, що тут є термодатчик, і він відслідковує реальну температуру жала. Це перше. І друге, так як нема зазору повітряного між нагрівачем і жалом, то само жало тут розігрівається моментально. Тобто там 3-4 секунди, і воно вже 320 градусів, ти паяєш. Воно плюс в тому, що коли ти починаєш гріти щось масивне, жало остигає, і мозок вже додає потужності і підігріває його до потрібної температури, тому процес пайки виходить значно швидше і зручніший. Жала так само треба обирати ті, які вам потрібні, з тою формою самого жала, яке вам треба.
Раджу брати все ж таки ось такий 952, бо є 942, там лише регулятор і нема вбудованого блоку живлення. Тобто сюди подається 12, 220 вольт стандартним шнуром, і воно працює від розетки. А 942, до нього і потрібен ще окремий блок живлення, і це незручно. Ну, якщо він у вас є, то можна. Якщо нема, то краще брати 952. Так, далі. По пайці. Пінцет. Я користуюсь от такими от медичними пінцетами. Зручно, надійно. Можна взяти більш тонкий, отакий загнутий. Але якщо б обирати один, то я б брав оцей. Є для електронщиків отакі тоненькі взагалі, як голочки. Це для SMD компонентів, в дронах таке не потрібно. Тобто це потрібно, якщо тобі потрібно випаювати оці самі маленькі деталі, таким займатися не будете, тому не витрачайте кошти. Так, пінцет, кусачки. Кусачки повинні бути якісні. І саме для електронщиків, не для електриків, а для електронщиків. Тобто вони різний форм-фактор, і в них по-різному заточені губки. Тобто тут є обратний кут, а тут воно заподлице. Тобто цими можна відкусувати виводи прямо безпосередньо до самої плати. Це раз. І я цими кусачками і обкусую дроти на оце дріт від двигуна, і іми ж і зачищаю. Треба приловчитись, але це реально дуже просто. Тобто взяв і сняв. Основне не потрібно, ну, потрібно брати тільки отак. Отак воно не працює. Тобто воно там його злизує, а так воно його врізається і знімає. І жили всі цілі. Тобто воно нічого не перекусує. Ну, тобто, ні, можна натиснути і відрізати, але тим не менш. Мені не потрібно, я не користуюсь ні отакими стріперами в цих цілях, вони не потрібні. Тобто кусачки. Але умова, щоб були якісні. Ну, там, я не знаю, можна якісь топтуловські знайти схожого форм-фактору, чи інші на радіоринку, не принципово. Забув, напевно, про олово. Олово використовую ось таке. Ось цього виробника. Замовляв на Алі собі різні. Воно, бляха, не працює. Воно високотемпературне, з ним працювати тупо незручно. Раджу саме оцього бренду і саме 2 мм. Тобто, коли ви лудите оці полігони, да, якщо у вас олово пів міліметра чи ще тоньше, Отака волосина, да, то його, щоб набрати отаку бульку, туди треба 5 см загнати замість оцих там пару міліметрів. 2 мм саме то. Тут є флюс, але його недостатньо, потрібно ще. Для якісної пайки флюс це і олово це основне. Можна брати отакі от пасочки. Ось, воно там тягнеться. Але я з власного досвіду перейшов на трошки іншу систему. Я користуюся ось таким екструдером і отакими баянами. Тобто баян десь 130 гривень на радіоринку коштує, екструдер 200 гривень коштує. Оця річ просто must have. Тобто ви, коли паяєте, ви спокійно собі дозуєте саме ту крапельку, скільки вам потрібно, додали її, і потім вже паяльником грієте і додаєте олово, і у вас виходять отакі гарні одноманітні бульки. Не треба нічого думати, фантазувати. З пасочкою я раніше брав просто викруткою намазав, намазав, намазав і потім пролудив. То це мені зберігає мій час. Так, є. Наступне. Робочий ніж. У мене отакий от технічний скальпель. Я його іноді правлю. Можна брати інші ножі, можна брати там всякі обойні чи інші косячки отакі, чи просто ножі гострі. Мені зручно оцей. Він компактний, зручний, раджу. Викрутка. Отакий звичайний бітотримач, може бути будь-який, будь-якої довжини, не принципово. Принципово брати якісні біти, бо навіть якісні вони злизуються. І це нормально, так повинно бути. 2 мм це шліц доволі тонкий, але тим не менш гвинти потрібно на рамі закручувати на всі гроші, як кажуть. І обов'язково з фіксатором різьби. Я використовую синій, цього достатньо. Червоний можна брати, але він не розбірний. Тобто, коли іноді потрібно щось відремонтувати, червоний дуже важко розбирати. Синій фіксує, при цьому розбирається. Біти я купую топтуловські. Купую зразу жменьку. По мірі, коли вона зализується, я її можу переточити разок, вкоротити, і вона ще оцією зоною працює деякий час, можна трішки пару копійок зекономити. Ще потрібен Отакий бітотримач і головка на 8. Головкою на 8 прикручуються гвинти пропелери, гайки на пропелерах. Ось. Ну, якось так. А, ще іноді, якщо двигуни E-Max Eco, то потрібна біта на 2,5 мм. До речі, ось це стерта вже. Але ще працююча. Ось 2 мм і ось 2,5 мм. На них так і пишуть розмір. Ось. Так, оце ніж, каніфоль, паяльник, кусачки, екструдер. Та й, напевно, все. Можна щось і інше, до речі, там, якщо потрібно, але оце мінімально достатній набір.